Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам зробити презентацію нового девайсу для вашого бізнесу, а саме спис для миття дна. Так що ж це за девайс? Зверніть, будь ласка, свою увагу. Це є спис для того, щоб вимивати дно в автомобілі від одної дуже відомої європейської компанії, а саме R плюс M. Який же ж принцип роботи даного списа? В даній модифікації він працює на бистрозйомі. Зверніть увагу. Раз, і ми його швиденько зняли. Так само ми його без проблем вставляємо назад і після того можемо користуватися. Також є модифікації, коли він безпосередньо є замонтований в рукоятку, і тоді ви його можете використовувати не тільки на підприємствах, але й на мийках самообслуговування. Як же ж він працює? Все досить просто. Тут є дві направляючих. Коли ви спис тянете на себе, в даному місці є спеціальний шланг, який утворює прогиб, і таким чином форсунка дивиться вгору. На рукоятці ви можете його обертати вліво чи вправо. Основна функція даного спису – це мити дно ось таким принципом. Ви можете змінювати цей кут, таким чином вимиваючи повністю дно автомобіля. А також ви можете мити дах. Ось таким принципом. Друзі, у компанії LuxWash це не єдиний спеціалізований спис. У нас ще є багато додаткового обладнання до мийок, яке ви в подальшому побачите ось на цьому каналі. Тому просимо, підписуйтеся, а якщо у вас залишились запитання, ви зверніться до менеджерів і ми залюбки дамо вам відповіді на всі ваші питання. І пам'ятайте, друзі, компанія LuxWash, ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!